Ось такий котел я придбав в тому році. Зубр шістнадцять кіловат. Протопили вже майже цілу зиму. Котлом задоволений. Така в нас автоматика до нього. Зараз виставлено п'ятдесят. Насос працює п'ятдесят два. Ось такий насос підключений у нас. Зараз котел працює. Можемо подивитися, як він горить. Топлю зазвичай топлю такими дровами. Однієї загрузки вистачає часів до десяти. Зараз з відключеннями електроенергії чотири часа відпрацював, виключається світло. Накриваємо турбіну. Відкриваю великий круг кран. І все. І він чотири часа жде, поки включиться світло. Потім включили світло, назад повертаю краник. Включається автоматика і все, котел далі працює. Чудово, в хаті тепло, котел справляється. Всім рекомендую.